Найбільший будинок у Рівному на вулиці Шухевича, вісімнадцять, має чи не найбільше проблем. Комунальний патруль напередодні Нового року вже розповідав про дах, який протікає. А ще у листопаді мешканці цього будинку забили на сполох через іншу проблему.
Будинок двадцять п'ять років. З двадцяти п'яти років, років останні п'ять двері в підвал відкриті. День і ніч ходьба, як в Верховній Раді. День і ніч не знає, хто що носить, хто що виносить. Тут сімсот квартир. Це занесуть, рвануть посередині і все й кубиками складеться цей железобетонний склеп, я його квартиру називаю. А це перше. По-друге, холод. Яценюк день і ніч балакає, економте. Економте тепло, тому що не буде з чим ходити до банкоматів. Все на тепло, всі гроші входять державі. Нікому не докаже.
У підвалі, кажуть люди, постійно хтось ходить, підозрюються особи без постійного місця проживання. Обірвана ізоляція з труб, кажуть, то їх рук справа.
Бачите, як воно все вдерте, де ж воно має гріти, вода тече. О. Тут вон то за- це, це затоплене. Скоро той дом впаде. Оце така, да, да, коротше, е, кажуть, що треба економити, тепло треба все, де ж воно.
Така економія у нас.
Активіст Олександр Грацький з листопада обривав телефони ЖЕКу. Поспілкуватися з керівником підприємства вдалося після дзвінка у мерію. Але від того, бідкається чоловік, стало ще гірше.
Взяв трубку, вислухав мене, а потім говорить, ти смотри, хохол ще буде указувати мені, що делать. Знаєте, я згадав бармаки, але стримала мене жінка. Ну і до цих пір це грудень, січень, лютий. Я заніс від імені жильців, заніс бумагу в міську раду, по цей день ніхто. Вимагав, щоб під, під двері зробили відповідно норм. І зробили під'їзд. На ступеньки вилізти, люди пожило, старіють кожен день, і треба вилізти на четвереньках або злізти.
Отож відповіді з міської ради чоловік по сьогодні так і не отримав, як і реакції на озвучену проблему. Тим часом мешканці будинку демонструють, як долають сходи перешкоди. Володимир Легків, інвалід війни першої групи, каже, хоч і є поручень біля під'їзду, та прольоти між східцями долає через силу.
Вибираються. О, о. Ці сходи е, треба підняти їх. Тут, е, щоб, е, ну як? Підняти їх, щоб можна було ходити. А хто ж таке робить?
З сходів у перший під'їзд на сусідній дивиться ще один інвалід і заздрить. Бо тут поручня взагалі немає, тож без сторонньої допомоги інвалід вийти з під'їзду не може. А поручень, каже, кардинально змінив би ситуацію.
То було б набагато легше, що ви. Це ж було б красота не тільки мені, а скільки тут людей, жінок ще хуже.
А з дітьми, з колясками,
Ще хуже, чим я, ходять. Перила то завжди повинні бути. Зійти, потриматися, вийти. В руках сила є, а в ногах нема.
У людей вже немає сили терпіти і чекати на відписки. Тож через комунальний патруль активіст озвучує прохання мешканців будинку до міської влади.
Всіх попередників ми просили, а сьогодні вимагаємо від вас зобов'язати начальника ЖЕКу «Перспективне», перше, зробити східців підвіз, довести до норм Д Н Б та промсанітарії, друге, вхід в технічний підвал будинку облаштувати згідно вимог сьогодення Р Н Б У, Д С Н С, С Б У і тому подібне. Це велика небезпека.